Сьогодні ми з вами йдемо на екскурсію та будемо закупатися у найдешевшому магазині Канади під назвою долларама. Це аналог нашого все по 5, все по 10. І дійсно, в цьому магазині можна придбати майже все. Подивимося ціни. Я зроблю закупочку, покажу, що я купила, що скільки коштувало і скільки податків я заплатила. Ви знаходитесь на каналі Актуальна Канада і я його ведуча Анжеліка. Я живу в провінції Онтаріо, розповідаю все про Онтаріо. Але також я розповідаю про візи cuaet, про те, як влаштуватися на роботу, про те, як придбати машину та здати на права. Про все. Підписуйтесь на мій канал. Дякую. Що мені подобається в цих магазинах, що є санітайзер. Та взагалі в кожному магазині Канади таке є. Тобто двері самі відчиняються. Я взяла телегу, вона тут дуже маленька, не така, як у food basic. Також я написала від руки список, щоб нічого не забути та все вам показати. Поїхали! І так, першому в моєму списку це пластикова плівка. Якщо я не так виразилась, будь ласка, виправте мене. Інколи ціни пишуться тут, але якщо ви не бачите ціну, то можна просто взяти у ручки та подивитися ціну вже на пакуночку. $1.75. Також, що мені дуже подобається, що тут є ось така металева стрічка, яка допомагає відривати. Тобто 30 метрів коштує $1.75, або 50 метрів можна придбати за 2,75. У цьому бренді я не бачу такі стрічки, але вона мені потрібна, тому я трішечки переплачу та візьму цю. Фольга тут коштує дуже дешево, $1.50 за 25 футів, або скільки? Oh, I'm sorry. 3,50 за 75. Також, як ви бачите, дуже-дуже багато всяких пакетиків. Просто. Також є рукавички, і вони теж не дуже дорого коштують, тому я теж собі візьму. $1.50 за одну пару. Взагалі дуже погано переводити наразі у гривню, тому що гривня, вона дуже здешевшила, а якщо брати долар у стару ціну, тобто це було 20 гривень за один канадський долар, то за ці рукавички я би віддала 30 гривень. Але переводити не треба. Це інша країна, інші правила, інші ціни. Також ви бачите, що дуже багато туалетного паперу. Цей за 3,75, цей за 2,75, але я беру папер або у food basic, або у Costco. Також мені потрібен миючий засіб. На миючі засоби тут дуже приємні ціни. Дивіться.
2,75 за 739 мл. Це дуже дешево. Якщо я захочу взяти цей миючий засіб у food basic, то прайс буде на 50 центів копійок більше. І також мені потрібні таблетки для моєї посудомийної машини. Я не знайшла ціну, я думаю, що ви бачите, що ціни тут немає. Тому я просто їх візьму, а вже на касі ми з вами подивимося. І потім я добавлю це у відео, <laughs> скільки ж вони коштували. Якщо ви знімаєте там апартаменти, невеличкий будиночок, там на 3-5 квартир, або ви живете, як я, у своєму домі, то вам обов'язково потрібні пакети для компосту. 8 пакетів коштуватиме 4 долари. Також тут є пральний порошок. Ось, наприклад, такий, скільки він коштує, 4,50, а такий 4. Але хочу чесно вам сказати, якщо брати дуже багато, таку там на 5 літрів баклажку, то вона буде дешевше у food basic або у Walmart, де, всінде, але не тут. Так як в мене 4 тварини, 3 кішки та собака Джек Рассел, мені він дуже-дуже буде при нагоді. Це такий валік, коштує він 2,50. А зараз ви побачите мій найулюбленіший відділ – це відділ для тварин. Я брала раніше іграшки у Pet Valu, але тут прайс, ну, він дешевше разів у 5. Так, може, не дуже гарна якість, але мені простіше взяти різноманітні іграшки, бо кішки їх з'їдять, <laughs> щось з ними зроблять, і вони через деякий час стають їм просто нецікаві. Тому я краще візьму щось тут, і мої кішки будуть задоволені. Тому йдемо дивитися ціни, і я, звісно, придбаю парочку товарів. Тут є все, і від смаколиків до іграшок. Але такі смаколики я не раджу брати своїй собаці, тому що це щось не дуже гарне. І тут дійсно дуже дешево, $1.75 за ось таку мисочку. Вона випрямляється та буде ось такою. Це дуже зручно для прогулянок з собакою, тому беру. Раніше я брала ось такі, але моїй собаці Джек Расселу цього вистачало буквально там на 3-4 тижні погратися. Тому в цей раз я візьму ось таку, вона більш крепкіша і стоїть вона 3,50, тому беру. Тут дуже багато іграшок, але на превеликий жаль, у мене Джек Рассел, і вони їй просто не підходять, тому що вона з'їсть їх просто за півгодини. Тому ні, але іграшки дуже круті. Ну подивіться, і такі, і такі 4 долари, і така 3,25. Ну просто безліч. Ось ця вообще, вона пищить. 2,50. Оця крута. Ну ладно, і останній візьму ось таку іграшку для моєї собаки. 3 долари. Також я візьму ось таку тарілочку для моєї китьки. Але я хочу рожеву. <laughs> Тому візьму рожеву. І коштує вона 2,75.
Також, на жаль, є деяка категорія товарів, на яку немає ціни. Наприклад, мені ось ця сподобалася мисочка, але ціни тут немає. І тут така сама історія. На жаль, це не рідкість, за цінами тут не дуже слідкують. І просто на деякі товари ви можете не знайти ціну, але це нормально, це Канада. Це Доларама. Тут є все, і ось такі ліжечка 5 доларів. І ось такі різного розміру, але всі по 5 доларів. Тобто дуже круто. І також я знайшла дуже круті іграшки. Така іграшка в мене є, вона коштує 5 доларів. Але я хочу придбати декілька тунельчиків. Та також є дуже багато іграшок ось такого формату. Подивимося ціни. Блін, ось ця дуже крута, вона шуридить, коштує 2,50. Обов'язково її буду брати та купляти. Також тут дуже багато мишок всіляких. Дуже багато шариків, але мої коти чомусь з ними не бавляться. Не знаю чому. І ось така штука. Ось це я, мабуть, візьму, але, якщо чесно, не уявляю, як вони будуть з цим гратися. Але можна спробувати. Я затрималася, тут будуть мене хейтити, як завжди у коментарях мене завжди хейтять. Чомусь чоловіки в них не так хейтять, як жінок. Що за сексизм? От, відповісти мені у коментарях. Так, візьму ось таку іграшку 2,75, а також візьму собі тунельчик за 3,50. Дійсно можна придбати все. Наприклад, ось такі серветочки для автомобілю за 2,25. Вони для шкіряного салону, і вони дуже круті, дуже класні. І, мабуть, в Україні я брала за більш дорожчим прайсом, але мені вони потрібні, тому що в мене в автівці шкіряний салон, тому беру. Тут є просто все. Якщо ви там продаєте будинок, ви можете придбати таку штуку 2,50. Якщо ви там будете створювати розпродаж, будь ласка, 2,75. Також. Все для автівки. Дуже багато свічок для ремонту просто. Ну все, ось, наприклад, така кісточка 2,75, ось така 2,25, ось така маленька $1.50. Тобто є все. Навіть вазончики для ваших квітів. Ну скільки ж? 4,50. Ось цей дуже гарний з подставочкою. 4,25 навіть дешевше, ніж цей. Мені цей подобається більше. В Доларамі також можна придбати їжу, соль, перець, ну все є. І також солодке, тобто там снікерс, твікс. Ми з вами обов'язково це купимо, та я покажу ціни. Є там макарончики, але от тут вони дуже дорогі. 3 долари, ну все є. 2 долари.
Гірчиця, навіть майонез, кетчуп, ну просто олія, є все, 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 все. 2,50, наприклад. Ось така сіль. Гімалайська, так? Хто там спець? Товари для дому, килимки, посуда. Ну просто все. Тут є все. Якщо, наприклад, ви тільки приїхали в Канаду і хочете обставити вашу будівлю, ваш будиночок якось дуже гарненько і дуже дешево, то, будь ласка, закупайтесь тут там ось. Подивимося. А ні, це пластик. Де в нас кераміка або щось? Так, ось, наприклад, ця 3,50, і це дуже дешево. Три ось таких ось 2,50. Це дуже гарні ціни. Подивимося, скільки коштує чашка. Ось така мисочка $1.50, а чашка по 3 долари. Ого, подивіться, яка милота на зимку. 4 долари. Також то тут дуже багато гігієни, як ви бачите, там і бомбочки, і шампуні, і гелі, ну все, ну просто. І навіть фарба для волосся. Ну просто все. Я собі візьму ось таку штучку для миття голови, таку розчісочку, тому що щось в Канаді вода не дуже і моє волосся не дуже гарному стані. І також візьму ось таку за 3,50 штучку для вмивання, щоб заколювати волосся. А ця штучка, я вже казала, коштує 2 долари. Їх тут дуже багато, як бачите. Зубна паста 2,50, 2 долари, 4,25. Зубні щітки долар 25, 3,75. О, такі самі я брала в Україні, 3,75. Круто. І лейкопластир, він мені теж потрібен. Як бачите, він недорогий. Долар 25 за 32 штучки. Я беру зазвичай ось такий, тому долар 25 теж. Ось така в мене наразі корзина. Йдемо далі. Щітки гігієни, ось такі штучки, як вони називаються, навіть не знаю, там ні англійською, ні російською, ні якою мовою. Долар 25 для чистки вух. <laughs> Буде так. Ну і ось для гігієни, для обличчя дуже багато всього. Як ви бачите, ціни дуже-дуже приємні. 150 штучок 2,25, або можна 80 взяти за долар 25. Я візьму собі ось таку штучку за долар 25. І серветки для зняття макіяжу долар 25. І іншого бренду за 2,50. І всіякі масочки, подивіться, скільки багато, і скільки вони коштують. 5 доларів. Ну круто ж, ну. Якість, звичайно, мабуть, під сумнівом, але я вам показую, що бачу.
Все для макіяжу, я не буду зупинятися. Всякі прикраси для волосся, навіть шкарпетки. Ну, все тут є. Золото на магазин. Собі взяла ось такі заколки за $1.25 і ось такі дві резиночки за $1.25. І тут навіть є, подивіться, вітаміни. Кажу, золото, а не магазин. Також є тут техніка для там ноутбуку, для телефону. Але зазвичай я замовляю все на Amazon, тому що якість тут, ну, так собі. Тому що я не розумію, що це за такі навушники за 4,25. Також тут є дитячий відділ. І іграшки 3,75. Взагалі недорогі. Ось такий наборчик за 3,75 теж. Тобто, бери не хочу. Лапті теж є. Просто є все. Дуже багато іграшок. Цей розділ — це все дитячі іграшки. Чесно, я такого ніколи не бачила. 2,75. Що це таке? Щось за ногу? Блін. Хто <laughs> розуміє, що це таке і це, то, будь ласка, напишіть мені в коментарях, тому що я такого просто ніколи не бачила. Так, тут у нас пластикові стаканчики, пластиковий посуд та подивимося, що там. Тільки подивіться, 4,50. Звісно, треба буде ще заплатити податки, але це дуже-дуже дешево. Такий теж 4,50, блін. Хочу придбати просто тут все. Ось я і добралася. Це відділ для дітей. Так, тут іграшки не дуже гарної якості, але 5 доларів. Дуже дешево та гарно. А це все для спорту. Подивимося ціни. Еспандери 4,25. Ось такі ось два утягача 4,25. Ось така штучка. Не знаю, як називається. Пишіть в коментарях, 4 долари. Блін, ну круто, це дуже дешево, чесно, дуже дешево. Тому що в Україні я брала все з Аліекспресу, але тут просто дивовижні ціни. Блін, ну такий гумовий м'яч 5 доларів, ну це дуже дешево. Я собі куплю ось таку штучку і буду теж займатися, тому що я тільки бігаю, займаюсь кросфітом, але відтепер я буду ще робити ось такі вправи. Іграшок дуже багато. І ось такі, подивіться, які гарні модельки авто. І тільки 2 долари. Блін. Це мрія всього мого дитинства. Просто. О, Гаррі Поттер! Герміона Грейнджер за 4,50. Я тут в захваті просто від всього.
Тут є і ігри настольні, і всякі які пазли, дивіться. Ну просто, ну все є, ну просто це рай. Це для мене просто рай. Подивіться, скільки книг. І вони всі дешеві. Це розкраска. Так, скільки воно коштує? $1.50. Ось це книжечки. Ось така книжка скільки коштує? 2,25. Блін, ну це дуже дешево, це неймовірно круто. В Канаді дуже friendly люди, в мене дуже круті сусіди, тому для їхньої донечки, яка обожнює ці ляльки, я придбаю ось таку розкрасочку за $1.20. За $1.50, sorry. Також тут є упаковочки для подарунків, як ви бачите, 2,50. Та ось ці по 2,50 теж. О, і блокнотики. Так, мені срочно потрібен блокнотик. <laughs> Також дуже багато серветок, і вони теж недорогі. 3 долари, 2,25, але, на жаль, на превеликий жаль, я не бачу вологих серветок, а вони мені дуже потрібні для моєї машини, щоб витерти руки, ну тощо. Але, на жаль, я не бачу. Ось відкриточки тут теж по долару. Блін. Ну просто, ну неймовірність, ну. Так, щось я залипла, йдемо далі. Тут у нас все для рукодільниць. Також для дітей, ну просто є все, навіть можна взяти щось зв'язати, 4,25. Але це, звісно, акрил, це пластик, це не дуже гарно. Я придбала тут теж дуже-дуже багато товарів для дітей і дуже багато блокнотиків. Зараз я оберу собі блокнот і покажу вам. І також ось такі фломастери 2 долари. Фломастери 2,50. Ну просто тут для дітей оце дуже гарні маркери 3,50. Ось такі олівці $1.50. Тобто це дуже дешево, як для Канади, та й як для України теж, якщо чесно. Так, я собі вибрала ось такі ручки, вони мені потрібні для курсів англійської мови. Скільки? 2 долари. Ось такий ось блокнотик для мене, як буду юзати як ежедневник, $1.25. І ось ці блокнотики потрібні моєму чоловіку, тому що він інженер, він буде там щось нотувати собі. Ось, наприклад, якщо ви малюєте 4,50, це спеціальний альбом для малювання, тут дуже гарний папір. 4,50 це зовсім недорого. Ось такі дуже гарні блокноти. 4,50 теж. Ну, подивіться.
Ну, ціни просто неймовірні. Просто якусь рекламу магазину роблю, але, на жаль, в мене навіть немає монетизації, але якщо хочете подякувати мені функцію «Супер спасибі», то буду вам дуже вдячна. Як обіцяла, ми переходимо до солодкого. На солодке тут ціни дешевші, ніж у food basic. 87 центів за снікерс, це дуже дешево. Собі я возьму снікерс та кіткат 87 центів. Але тут є все. І ось такі смаколики. Ну просто все. І смаколиків тут дуже багато. І пюре, і якісь там дитячі чіпси, ну просто все є. І також долар. Ну це дуже дешево просто. І печиво. До речі, печиво смачне я брала, і мені дуже сподобалося. Звісно, ви можете мені сказати, що, наприклад, ці желейки там не дуже гарної якості, але, блін, де вони гарної якості завжди будуть? Ну, це не дуже гарна їжа. Ну, просто все. Ось такий долар. У нас такий рошен. Гривня є. А тут долар. За долар 25. Ось так багато доларів. Я обожнюю цей смачний арахіс. 2,25 обов'язково собі візьму. Також хочу вас здивувати асортиментом. Тут є все. Тут, крім лейкопластирю, є дуже багатий вибір вітамін. І є навіть таблетки від голови. Ну, все є тут. І медицина навіть теж є. Ну, просто подивіться. Ось такі таблетки від голови. Для травлення просто є все-все-все. Навіть тест на вагітність. До речі, він коштує $1.25. В чому різниця, я не знаю. Мабуть, в кольорі. <laughs> Ох, блін, канадці з канабісом зі своїм. Тест на канабіс $1.50. І так, таблетки від діареї 2,50. І таблетки від головного болю 4,50. Скільки тут у нас? 200 мг ібупрофену, 24 таблетки. Можна пити зразу дві. Я собі візьму ось такі таблетки, 24 таблетки, тож ібупрофену 200 за 3 долари. До речі, від горла мені дуже допомагають просто Холс, $1.50. У інших містах він буде коштувати набагато дорожче. Також я собі візьму KitKat за 87 центів.
Ну все, я буду йти на касу. Ось така корзина в мене вийшла. Тут також є батареєчки, дуже-дуже багато солодкого. Тобто завжди тут черга, дуже велика черга. І коли ти стоїш, ти просто дивишся на це все солодке. І ти, звісно, будеш брати. Це маркетинг, це нормально. Ось так виглядає каса. Щоб не знімати дівчину. Йдемо. До речі, закати в Канаді не такі, як в Україні. Вони теж прекрасні, але в Україні гарніші, але просто подивіться, яке гарне небо. Ось такі дві великі торбиночки вийшли. За все про все я заплатила 81 долар. З них 9 доларів – це налоги. Налоги в моїй провінції 13%. Як вам ціни в Долларама? Як вам асортимент в Долларама? Пишіть, будь ласка, у коментарях і обов'язково підтримайте лайком та коментарем мій канал. Я буду дуже-дуже-дуже вдячна. Ну а я поїхала додому. Дякую за перегляд. До зустрічі в Канаді. Миру Україні. Bye, guys!